Діви, привіт! Я вас вітаю від всього серця з наступаючим новим 25-м роком. Як завжди, треба бути готовими до того, що нам принесе рік. Для цього ми з вами подивимося, що нам скажуть карти Таро. У нас одна колода, на якій ми будемо з вами дивитися самоаналіз, поради від янголів, і в нас іде містичне таро. Будь ласка, сідайте зручно, беріть собі кота на руки, ось один коло мене сидить, Ларс прийшов до нас робити розклад. І будьте готові почути поради, підказки для вас, використовуючи які ви зможете для себе знайти правильну лінію поведінки. Так, перша карта – це з якою енергією нам потрібно або зайти повільно, або забігти, або залетіти, заскакати, хто як в 25-й рік. Паж кубків. І в нас дно колоди королева мечів. Діви, ви в нас земля, тобто ви в нас королева пентаклів. Про що говорить паж кубків? Ви заходите в 25-й рік з мріями. В даному випадку, ви бачите, дівчинка сидить, в неї тут рибка з'явилася <laughs> в чашці з кавою, і вона щось від неї хоче. Коли ви останній час мріяли? Останній раз, коли ви казали собі, от ввечері, можливо, лежали в ліжку, чи їхали в автобусі, чи гуляли зараз по Різдвяному базару, дивилися на цю всю магію і казали: Всесвіт, я так хочу жити у морі, або хочу мати класну роботу, розумітися з чоловіком, з дітьми, все, що ви хотіли б мати, коли ви про це мріяли. Рік треба почати з самих мрій. Паж і емоції, паж кубків, паж емоцій говорить, що почніть мріяти і зробіть такий собі, як маленький вогник, запаліть ваших мрій, пропишіть, продумайте, що може здійснитися в наступному році. І в нас королева мечів знизу говорить: дивіться, спостерігайте, аналізуйте, свої, можливо, якісь щупальця протягніть, руки, для того, щоб ви змогли справді подумати, а що мені б ще хотілося? Бо Всесвіт, може, і виконає ваше бажання, якщо ви його не озвучуєте, що йому там виконувати. Тепер дивимося, що з особистим життям. Рицарь кубків. Заберіть собі серце. І тут цікаво, дивіться, ви, можливо, заберете чиєсь серце, а може, це буде і ваше. Якщо ви жили в таких цікавих відносинах, аб'юзерських або з нарцисом, заберіть собі своє. Тут може бути знайомство, наприклад, ви познайомилися з кимось чоловіком, який вам подарував своє серце. Давайте подивимося, якщо ви шукаєте собі партнера, то Чого ви його шукаєте? Щось ви дуже багато їх на себе накинули і ще одного хочете. Тут може бути, знаєте, як що хочу, не знаю. Коли людина реєструється от на сайт знайомств, і вона просто рендом, є таке слово, когось незрозуміло там ставить лайки, шукає, спілкується без мети. Тобто, якщо у вас є мета, я хочу зустріти чоловіка, якому, не знаю, там 35, 45 років, щоб він одружений, не одружений, вам чітко треба знати, а не просто всіх отих знайомих кидати на себе, той мені сказав комплімент, тот запитав. Є дівчата, які просто себе, свій час дарують для того, щоб спілкуватись ні про що. Вам людина пише, пише, пише. Всім ви на мене на консультацію приходите і кажете, що я переписуюся з одним, з другим, але він не хоче зустрічатися. Якщо ви познайомилися з людиною, а тут їх багато, ви бачите, ви накинули спілкування, ви того вислухаєте, яка в нього стерво жінка, там діти не слухаються, там в нього проблеми з роботою, і ви на себе накинули купу чужих проблем, заберіть собі своє серце назад. І познайомилися з кимось, поспілкувалися з ним, кажемо, ми зустрічаємося через тиждень, там, через 2 дні. Але не кидайте на себе проблеми інших, забирайте собі своє серце. Якщо ви знаходитеся у стабільних відносинах, то двоєчка кубків. Тут іде зміцнення ваших відносин, ви прям одне, зростаєтеся з своїм партнером і прям як одна людина. Ну, для когось це нормально, коли є сайти в інтернеті, там на Фейсбуці пишуть, да, Маша і Саша Сидоренко, там Маланка та Петро, я не знаю, хто там, Порошенко. Тобто люди настільки злилися один з одним, що немає індивідуальності. Будьте обережні, якщо вам комфортно, значить добре. Наступна карта, яка розкаже нам про важливі події у вашому житті. О, Ієрофант, клас. Підете навчатися. Тут може така мудра сова до вас прийде. Ні, знаєте, так треба казати. Мудра сова, отаким голосом. Хтось буде читати вам лекції. Важливим буде те, що нарешті ви знайдете людину, яка буде цікава вам і скажете, я хочу на її курс, я хочу на практикум, я хочу на підвищення кваліфікації. Наприклад, от моя вчителька по таро зараз, Єва Лехцер, вона з 15 січня відкриває набір учнів на навчання. Або хтось, ви захочете чимось ще іншим займатися. Давайте подивимося, чим краще вам займатися. Король кубків – це іде психологія. Психологія, тут все з водою, хто виливки, наприклад, робить, може бути магія, але іменно от рідина. Так? Тому буде навчання у вас. Пишіть, будь ласка, під відео, діви, хто що планує. І, можливо, ви і зараз не плануєте, але Посеред року ви собі зрозумієте, ага, десь згадаєте мій розклад і підете навчатися. Тепер робота, бізнес, навчання 100%. Ви бачите, у вас іде навчання, притом це початок. Туз жезлів говорить про те, що будете ви гребсти ще граніт науки і гризти, і гребсти, і все остальне. Для того, щоб потім заробляти гроші. Життєва енергія. Яка енергія буде зараз у вас? Ой, колесо фортуни. Буде жизнь бити все прям і по голові, як то кажуть. Все буде крутитися. Ви настільки будете швидко рухатися, будьте обережні і не забувайте змазувати ті шестеренки, щоб вони до вашого серця нормально зайшли. Ще колесо фортуни може говорити ще про те, що у вас будуть їх це приліви. Знаєте, як в критичні дні кажуть, там приліви, отліви. У вас може бути фаза, що раз все рухається, раз не рухається. Отакі собі фази. Тому будьте уважні, і якщо ви бачите, що ви зараз пішли на спад, ваша енергія, спробуйте ту енергію прокачати. Тепер ми з вами дві карти витягнемо. Це бажана і небажана модель поведінки. Скільки треба спостерігати і коригувати. Єдине, що ви можете, вилетіла карта сама. Давайте подивимось. Король. Просто подивимося, що вони. Так, небажана і бажана. Ха-ха, клас, два старших аркана. І вже третій аркан. Давайте будемо розбиратися. По-перше, що нам говорить König der Schwerter, король мечів. Беріть своє життя в руки. Голочку бачите? І вишивайте, що хочете, хоч хрестиком, хоч ноликом, хоч в'яз'ю, але ви керуєте своїм життям. І так, поведінка. Коли ви намагаєтеся щось закінчити або почати, будь ласка, контролюйте, хто знаходиться коло вас. Карта Лібенде, закохані, не завжди означає коханих, а вона означає ще партнерів по роботі. І мір означає певне закінчення і початок. Тобто тут може бути закінчення певного періоду відносин або початок певного періоду відносин. І дно колоди Маг знов-таки означає, що ви можете. Тут може бути ще ви будете починати навчатися. Наприклад, ви знайдете партнеру і маг та сама магія, про яку я говорила. Ось, хтось відливати, хтось буде в руки тримати ножичка, робити відливки, розрізати. Тобто, хто в темі, мене зрозуміє. Можете навчатися магії з вашою вчителькою. Не знаю, чому я зараз про Єву згадала, я зазвичай <laughs> я їй дуже вдячна, але от сьогодні просто я згадала про її уроки. Можливо, комусь з вас треба було почути цю інформацію. Неймовірна вчителька, потужний практик, просто крута людина і чарівна жінка. Тому от манера поведінки, шукайте для себе того, хто буде вашим провідником.
Наступна карта – це який урок вам потрібно вивчити. До речі, бачите ваше навчання? Тут іде навчання, наставник, тут іде туз. Щось у вас буде класне. Діви, пишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже цікаво, як у вас в житті все відбувається. Який урок треба пройти в вашому житті? Слухайте, опять навчання, урок, все. Коротше, йдіть вчитися, бо я вже ще щось скажу, ви будете казати: Лена, скільки можна. Вам треба навчатися. Притом довго, ретельно, і це все, ці всі книжки, вони вам потрібні. Які складності будуть у вас? Дуже багато будете вчитися. Тут може бути, знаєте, що ваше навчання буде впливати на відносини з партнером. Оскільки, якщо ви ввечері сидите і вам цікаво певні уроки, книжки, а людина хоче, щоб людина, да, <laughs> чоловік ваш, протилежна стать. Він хоче, щоб ви з ним десь там поплавали, рибки половили, щоб веселка над вами, руки потримала. Ви кажете: ти знаєш, зараз ти мені не цікаво, мені цікаво прочитати якусь там книжку. Наприклад, от не знаю, що я зараз читаю, у мене книга, тут знайшла, да, просто Buch der Selbstreflexion. Тобто в мене купа книг, я собі ввечері читаю, і інколи не хочеться мені за ручки з кимось триматися. Зробіть собі баланс. Це може бути проблематичним. І фінал вашого року, який буде Король Пентаклі. Ви знаєте, тут не про людину. Тут може бути про те, що ви фінансово будете рости. Може бути знайомство з чоловіком, але от мені просто йде інформація, ви виростете фінансово, будете стояти на грошах. Якщо ви оце все, те, що ви вивчите, будете правильно монетизувати, ви просто виростете фінансово. Діви, ви земля, може ви зустрітете свого партнера, але буде таке щастя. Добре, ми зараз вам закриємо, слухайте, скільки у вас старших аркан. Давайте ми вам закриємо це ваше щастя навчанням. От щось мені йде навчання. Навчання, король Пентаклі, і зараз ми ще витягнемо дві карти. Вчіться на здоров'я, дівчатка. І що нам кажуть янголи? Як вам треба себе берегти? Так. О, що у нас там перевернуто? Hör deine Schwingung. Карта була перевернута. Це означає, що ти ж їдеш далі будеш. Тут іде підвищуй свої вібрації. Вам зараз треба те, що ви робите, робити просто повільно і контролювати ваші вібрації. І наступна колода, остання. Діви, ви молодці. У вас така потужна енергетика, сама з тих розкладів, які записала, то у вас саме більша кількість старших арканів, це означає, що рік буде дуже значимим. І Що там? Überfluss. Да, це про те, що я говорила. От ви бачите, якщо у вас дуже багато всього навколо буде, вам треба контролювати, що відбувається. Чи не буде це все, то що у вас є, що багато, то не здраво. Класна фраза. Тому, будь ласка, контролюйте споживання. Тут може бути багато їжі ви споживаєте. Може бути, що блага, які у вас є, ви їх не ціните. Спробуйте, до речі, поїхати тут і в Туніс. Я зараз була на відпочинку, дуже бідна країна. І коли ви дивитесь на нього очима європейців, якщо ви живете десь в Європі, то дуже так робить вас, ну, тверезим. Тому подумайте над тим, чого багато у вашому житті. Я вам бажаю гарного початку року, гарного навчання, вдячна за ваші коментарі. Якщо потрібна приватна консультація, під відео є телефон. І почуємося з вами, діви.